Слава Ісусу Христу! Всім доброго дня, всіх вас радо вітаю сьогодні у неділю, 16-ту по зісланні Святого Духа. Сьогодні збираємося на цю божественну літургію, аби Богові подякувати найперше, тому що маємо йому за що дякувати. Вчора ми мали таку важливу подію для нашої церкви, проголошення блаженним Петра Павла Ороса, за якого сьогодні теж дякуємо Богові, який для нас є прикладом для наслідування. Ми сьогодні чуємо в Євангелії вже нам знайому притчу, яку ми вже, думаю, чули не один раз і знаємо про ті таланти. І я вже минулі роки пояснював трішки про це Євангеліє, що таланти — це йдеться про гроші, а точніше про одиницю вимірювання, тому що талант приблизно 20 з чимось кілограмів золота або срібла. Так? І є пан, який роздає таланти кожному слузі за його здібністю, тобто кожен скільки міг прийняти і ними орудувати, стільки дістав. Так? Не по справедливості, не по рівності, не математично правильно, але за його здібністю. І потім ми чуємо, що один із тих слуг той свій талант, так, закопує в землю. Так? Мабуть, з цього Євангелія звідси пішла така приказка, або як ми то кажемо, що не закопуй в землю то, що ти маєш, там якийсь дар, то не закопуй в землю. Бо закопати в землю означає, що все. Так? І він закопав у землю. Потім цікаво в тому Євангелії, як той слуга відповідає панові, коли він повертається. Той, що мав два таланти, і той, що мав п'ять, орудували ними і здобули інших два і п'ять талантів. А той, що мав один, який закопав, каже: «Ти, я знав тебе, що ти жорстокий чоловік». Бачите, пан в його уявленні — це хтось, хто йому не бажає добра. Хтось, хто його хоче обділити. Хтось, хто йому дав найменше. І він в його уяві поганий. І тому він намагається той талант якби тільки зберегти. Це такий режим енергозбереження. От буває на телефоні, коли батарея сідає, пропонує тобі гаджет включити енергозберігання, тобто, щоб максимально не витрачати енергію. І той так слуга включив такий режим енергозбереження і не орудував тим талантом. Тобто не користався ним. І що цікаво, що він засуджений паном, став засуджений паном не через те, що він втратив той талант, не за те, що він там, не знаю, його розтратив, але за те, що він ним не орудував.
За те, що він не користався тим, що йому дав Господар. Улюблені, нам Господь дає дуже много талантів. Не лише талантів у значенні нашого слова, яке ми розуміємо, що талант то значить якась здібність, якась можливість, щось особлива така здібність до чогось, так, талановита людина, ми кажемо. І того нам теж Бог дав много. Кожному своє. Минулого року я говорив про те, що талант, можемо сказати, що талантом є життя наше. Тому що це є великий дар. І про талант можемо сказати, що кожна зустріч наша є талантом теж, бо є даром Божим. Кожне слово, яке можемо промовити до когось іншого, є талантом, який Бог мені дав, і я можу ним орудувати або його закопати. Або орудувати, або закопати. Кожна неділя є для того, щоб ми збираємося для того, щоб подякувати Богові за всі його дари і ласки. От ми сьогодні дякуємо за той прекрасний талант, якого нам Господь подарував нашій церкві, священномученика Петра Ороса. Тому що маємо <clears throat> звичайного священника, місцевого, який жив тут, ходив нашою землею, проповідував, якого вбили, який був вірний до кінця. Залишився вірним Ісусові, який довіряв. Власне, той слуга в Євангелії не мав довіри до пана. Він його боявся. Бога не потрібно боятися. В такому сенсі не означає не поважати. Але в такому сенсі, що Бог є той, котрий тебе не обділює. Часом нам буває дуже тяжко побачити, що Бог мене не обділює, тому що диявол робить усе, щоб ми знецінили Божі дари. Сприймали їх як належне, не цінували, затоптали в землю. В землю. Бог нам все дає. І здоров'я, хоч, може, воно часом підводить чуть-чуть. Дав нам життя. Більше того, Він нам дав найбільший талант – це вічне життя. Вічне життя. Но ми часом подібні до людей, які збирають мотлох на смітнику. Часом такі люди ходять з торбами великими. Ви бачили таких людей, правда? Які тут у нас недалеко смітники, то там часом вибирають такі різні речі, пустош всяку. Ну, часом можна щось знайти цікаве, може, не знаю. Я не порпався, ще не пробував таке, ще не докотився до такого рівня. Але вони тягають за собою завжди великі торби. І коли щось просять, то мусять торби поставити, а так узяти.
Щоб ми могли прийняти той великий талант, дар вічного життя, нам треба свої лахи, свої торби поставити, відкинути, а взяти. Бо для того, щоб прийняти, треба, щоб були руки порожні. Того, хто мав п'ять, видно, руки були порожні і мав такі порядні долоні, бо міг прийняти. Того, хто мав єден, може, був схожий на тих, які порпаються по смітниках і так, ну, це таке моє припущення. Але мав руки зайняті. Бог нам може дати тілько, кілько ми можемо прийняти. Якщо нам не дає більше, питання: чим зайняті мої руки? Чим зайняте моє серце? Чому я не можу від нього прийняти більше благодаті? Чому я не можу від нього прийняти більше? Бог не є скупий. Но Він дає кожному за його здібністю. Ну, ми часом готові проміняти, як той слуга, золото чи срібло, я не знаю, закопати в землю і не знати, на що ся опирати в своєму житті. Та часом ми вічне життя, яке нам Бог подарував, яке треба просто прийняти і жити ним, ми закопуємо в землю, бо опираємося на свої здібності, свій розум, свої знайомства, на гроші, на будь-що. І надіємося, що це нас врятує. А потім приходить і та земля то все файно, файно закриває. Бо ми земля і в землю вернемося. І з собою ніч не візьмемо. Але Господь нам дав великий дар, який ми часом можемо закопувати, так, і його відкидати. Бо Бог за нас хоче дбати, і Він є той, котрий нас хоче обдаровувати, і Він хоче нам давати, і много може нам давати. Але чи ми готові приймати? Чи ми готові просити в Нього? Чи ми хочемо, щоб Він нам дав? Тому в літургії багато разів ми повторюємо, аби точно ствердити, що я точно хочу. Я точно це прошу, Господи. А найголовніше, ми сьогодні зібралися, аби дякувати, тому дякуємо Богові за цей великий талант, який Він нам дав, за того великого свідка віри і великого мужа, блаженного священномученика Петра Ороса. Дякуємо також Богові за дар нашого земного життя і просімо собі, щоб ми не були нікчемні, як той слуга лінивий, який мав один талант, аби ми дар теж вічного життя, аби ми не закопали в землю, аби ми на земне не змарнували вічне. Най нам Господь поможе, най просвітить наш розум своєю благодаттю, своїми ласками, аби ми своє життя за прикладом блаженного священномученика Петра Ороса прожили свято. Свято то значить не без помилок, але свято то значить пробуючи, орудуючи, діючи, не боячися змін, не боячися помилитися.
На мою думку, той перший слуга майже виглядав ідеально від тих всіх. Бо він не робив помилок. Чому? Бо він ніч не робив. Він закопав. Ті двоє, мабуть, помилялися, може, маленько десь продавали, може, мало недостачі мали чуть-чуть, але потім. На кінець, коли прийшов звіт, то пан їх похвалив. Так Господь з нами. Господь не хоче, щоб ми були ідеальними і не помилялися, але щоб ми талантами, які Він нам дає, орудували. Щоб ми орудували ними, треба їх увидіти, треба їх побачити. Тому молимося, аби нам Господь просвітив наш розум, очі, аби ми могли бачити в нашому житті всі ті таланти і дари, які Він нам дає, і за ті, котрі вже бачимо, дякуємо Йому в цій літургії і просимо, аби ми всі інші, які нам Бог дає і буде давати, щоб ми їх бачили, цінували, ними жили. А той головний талант, дар вічного життя, аби ми не знехтували на земне, але щоб ми його прийняли, ним жили і разом святкували так, як сьогодні, так і потім у Божому Царстві ту небесну літургію вічну разом біля Божого престолу. Амінь.